Всім привіт, дорогоцінні! Я хочу з вами поділитися про те, що наскільки Бог, Він всемогутній, Він милостивий, Він люблячий. Тому що він, Бог, Він не змінюється, Він один і той самий назавжди. І якщо ми будемо каятися, якщо ми будемо мати дуже сильну віру, надіятися тільки на Господа Бога, ставити Його на перше місце, Бог може вилікувати від різних недуг, від різних хворіб та навіть і від раку. І в нашій церкві вже є дійсно дуже багато свідоцтв, дуже багато людей, які зцілились, які е, вилікувались, Господь Бог їх вилікував. Це взагалі неймовірна слава Божа. І наскільки ми маємо вірити в Бога, щоб Він нас зцілив. І я для себе зрозуміла, що саме найголовніше – це є віра в Бога і покаяння. Тому що без покаяння я не можу пізнати Бога. А покаяння – це є примирення з Богом, це є усвідомлення і визнання свого гріховного та безбожного життя. І як важливо нам не йти на будь-які спокуси людей і виганяти з себе ту всю нечистоту, яка є в нашій душі, яка є всередині. І тільки пізнаючи Господа Бога, повіривши Йому, поклавшись на Нього, можна отримати свободу від гріха, можна отримати зцілення будь-яке, можна отримати благословення, Божу благодать і також спасіння. Тому моя порада – вивчати Слово Боже, каятись, вірити в Господа Бога і пізнавати Господа Бога. Амінь, дорогоцінні.